Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Торгівельний центр «Метро» в Чернівцях замінували. Таке телефонне повідомлення надійшло сьогодні місцевим правоохоронцям. До магазину направилися всі аварійні служби, газове та електропостачання вимкнули, працівників та покупців евакуювали, приміщення кинулися обшукувати. Паніки, кажуть очевидці, не було, люди вже звикли до анонімних дзвінків, тому не повірили в правдивість повідомлення. Але правоохоронці все ж старанно все обдивилися.
Все спокійно, всі працівники вийшли, клієнти так само. Ніякої паніки не було взагалі. Ну, учбово. Може, і так.
Зараз проводяться регламентні роботи, евакуйований персонал, евакуйовані люди, які знаходилися в приміщенні. Працює вибухотехнічна служба, працює кінологічна служба, задіяна МЧС і всі необхідні служби.
Вже за 2 години фахівці повідомили, вибухівки в приміщенні немає.
Обстеження завершено, вибухового пристрою не знайдено, зараз буде складений відповідний акт, зараз буде відновлено енергопостачання та газопостачання об'єкту. То робота об'єкту буде відновлена, тобто, а там вже буде далі займатися, значить, працівники міліції, тобто, шукати, хто дзвонив, хто надавав повідомлення і так далі. Тому подібне.